Що ж, і яку ж машину ми придбали? Насправді дуже багато молодих.
Здоров, Петро.
І що ж, яку машину ми придбали? Насправді дуже багато молодих хлопців мріють про таке авто. BMW круто, класно, задній привід, можна подрифтити. Mercedes класика, але передній привід таке собі. А ми вибрали щось універсальне.
Hi, boys. I have a question for the men. What the fuck do you want?
Audi A3, 2 літра, турбо, Quattro, Stage 2. БМ. Вихлоп Акрапович, ми потім вам покажемо, як він звучить. Звучить він взагалі, типу бомба. Бомбарділо крокодило. Давай по огляду повністю S-Line, решітка від RS, диски в стилі S-Line теж. Відповідно, пороги, тоніровочка, панорама. Дивіться, який сок. Спойлерок карбоновий, дифузорчики карбонові, вихлоп Акрапович, Quattro. І тут приблизно десь 300-340, мабуть, 330 десь кінських сил. На повному приводі вона просто без проблем по будь-якій поверхні газує, їде. Вообще кайф. Насправді машину ми вибрали досить таки довго. Дуже довго підходили до вибору авто в салоні. Ну тут все, що треба є. Нікіта теж одобряє, в нього схожий автомобіль, в принципі. Тут карбон, безключовий доступ, круїз-контроль, моніторчик вилазить. Так би, да? От. Без помилок тачка, тому їздіть і кайфуйте. Тому хто бажає її забрати, і ми, до речі, зараз поїдемо її тюнінгувати, переклеювати в дуже гарний колір. І зараз це все вам продемонструємо. Тому погнали.
Ну нахер.
Твої два слова про Audi, кстати.
Ні, класна тачка. Мені, ну, от, я по Audi поносив би скільки міг, але на самом деле, от так, що, блядь, безплатно. Мені б дали таку тачку, то я б її вбив, блядь, за 2 дня. Нахуй.
Ага.
Я б піздував би, я б в селі, нахуй, всі бабки, нахуй, мене б обсуждали. Прилетів би, блядь.
Ну да, вихлоп тут потужний.
Ні, а мені не можна таку в Комфортаун, поняв? Потому що в Комфортаун, якщо на такі під'їхати, то всі женщины, мамочки, нахуй, подуреют, у них сразу пена с рта, сказ. Как это? 10 вечера, блядь, сука, нахуй газуешь, блядь.
Ага, добре.
Оце таке в них, все Комфортаун. Не заїжджайте сюди жити, якщо ви пацан, блядь. Якщо вам 30 років або у вас дитина, то саме класне місце для того, щоб вас 10 разів обсудили, блядь, 10 разів косточки перегризли вам. Вот это саме класне місце на землі.
Не, ну, офтоп класний, спасибо, Вадик.
Комфортаун.
Так, Нікіта, два слова про автомобіль.
Автомобіль реально классный. Дуже подобається. Пердит. Приятно на таком покататься, погазовать, поблатовать, что самое главное. Потому что мы что, как криптоны трейдера, днем торгуем, вечером что делаем? Блатуем.
Все правильно. По низу, ну, скажу уже ту же фразу. Можете забрать эту машину по низу рынка бесплатно.
Угу.
Поэтому условия вы знаете.
І так, як я казав вже чуть-чуть раніше, ми приїхали на детейлінг. Статус детейлінг, як кажуть, найкращий, в принципі, в Києві. Тут клеять всі дорогі, недорогі машини супер-мега якісними плівками, роблять дуже багато різного тюнінгу. Маляри, не маляри, вам малярку, все, що хочеш, карбон, не карбон, любі види послуг в цілому зроблять. І саме сюди ми пригнали нашу аудюшечку для того, щоб зробити на неї класний тюнінг у вигляді плівки. Яка вона буде саме, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Детейлінг насправді супер-мега бомбовий. Тут ну, дуже класні машини. Ми вже спілкувалися з власником. Дуже теж хороша людина, добрий, розказав нам, показав. І може ми зараз пройдемося і вам також дещо покажемо. Ну, насправді ми задумали дуже класний дизайн, вона буде виділятися серед натовпу. І я думаю, той, хто її отримає, виграє, то буде теж з задоволенням їздити там як мінімум декілька місяців, тому що вона буде по-любому привертати увагу, враховуючи її вихлоп і так далі. Як тобі локація, Нікіта? Ну, насправді, скажи, бомба. Нікіта каже, взагалі бомба, просто клас. Автомобілі тут, самі бачите, які преміум класу, в принципі. А чи можемо ми зайти ще всерединку зараз? Добрий день, хлопці. Тут ми будемо проводити фінальний прямий ефір. Тут локація взагалі просто бомба. Подивіться просто, які тут апарати знаходяться. Я так акуратненько пройдусь, покажу вам. Тойоти, Мерседеси, геліки. Тут ще, коли ми перший раз приїжджали, був. А от же ж він. Ну, как би... Народ, any questions? Any questions, как бы, тут спойлер просто, що можна Макдональдса розставити, блін, на всю сім'ю. Відповідно, тут буде проходити наш фінальний прямий ефір. Для вас це буде сюрпризом, тому що картинка тут буде просто бомба. Подивіться, є ця платформа, вона крутиться. Ми поставимо тут аудюху. Ззаді величезний екран, де можна вивести все, що ви хочете. Тут будуть сидіти хлопці, і на фінальному прямому ефірі будемо розігрувати цю тачку. Ну, я думаю, просто клас. Подивіться освітлення, тут ще зверху є різні типи підсвітлень, плюс ми зробимо, скоріш за все, дим машину. Ну, це буде, ну просто картинка, я вже просто не можу дочекатися, наскільки воно буде все естетично виглядати. Справді, дуже мені подобається ця ідея, що ми знаходимо таких різних друзів, компаній, компаньйонів, партнерів. І дуже раді, що саме Статус Детейлінг є нашим партнером, бо виходить на даному заході.
До этого мы проводили в Гулливере на парковке пару раз. Тут явно другая вообще локация. Короче, я вам расскажу, это чуть внутрянки. Когда мы первый раз проводили в Гулливере, эмоции были вообще невероятные. Мы из-за этого были на таком, на запале максимальном и так далее. А следующие разы мы проводили в той же локации, соответственно, типа, когда ты несколько раз в одной и той же локации, она не вызывает таких эмоций, как первоначально. Вот. Тут мы меняем что-то, у меня уже сейчас уже типа эмоции чуть. Вот, но уже что будет на финальном эфире, когда все будет готово, я думаю, что вообще разъеб.
Блядь, ну это <laughs> очень классно. Что, мы будем что-то рассказывать? Обсудим какую-то важную тему, она пусть снимает. Да, <laughs> классно едем.
Да, бля.
Владя, как пережил flash crash последний?
Флеш-краш. По скинам?
Да.
Насрав, блядь, нахуй, сука.
Нас остановила полиция, блядь. А что такое?
Да нахуй тут,
Перевищив швидкість, блядь.
А, превысил скорость, да?
блядь, вони тут стоять, нахуй. Та, блядь.
Ебать, вы посмотрите, какой красивый потолок.
Боже. Та за що?
Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Це можна цю по штрафу на компанію списати? Ну ми ж по робочим моментам, блядь.
Сьогодні у нас такий буде більше live формат, і зустрічаємося з вами, відповідно, де ми на конференції NCrypto Conference.
Awards.
NCrypto Conference Awards, якщо можна по-англійською. Шкода, що не Rewards, винагороди, ну окей. Що, давай пройдемося по нашому стенду, подивимося, що тут. До речі, я Рома, це Ілля. Скажи, дуже приємно.
Дуже приємно, Рома.
Така гарна у нас презентація, тут наш вайб, QR-код, можете підписатися, подивитися взагалі, що тут відбувається. Також додатково, як бачите, в нас тут толпа людей просто шалена. Відповідно, є в нас тут розіграш грошових призів, там за певні умови підписатися і так далі. Ну, стандарт, стандарт. Людям подобається. Тут є Влад.
Добрий день, добрий день, студія.
Да.
Людей забираю куча.
Да, людей багато справді, і можемо пройтися, подивитися, що взагалі відбувається на цій конференції. І, до речі, зовсім незабаром буде виступати Нікіта і потім Бодя Буше, то скоро підемо подивимося, що ж він там цікаво наговорить, обов'язково це знімемо. Давай покажемо, що тут взагалі є, який вайб і тому подібне. А, і познайомимося ще з одним нашим ментором, Стас. Він підписаний. Привіт.
Привіт.
Підписаний у нас в Діскорді, як раніше був Сік Тас, коротше, ми так читаємо.
Ну, Стас, можна сказати, да.
Да. Зараз Shadow Dose, да?
Да.
Класний ментор, і якщо ви його раніше не знали, як він виглядає, як мінімум, то
Підписуйтеся в Instagram, TikTok, всі соцмережі. Коротше, наберемося. <laughs>
ось, дуже багато насправді людей з нашого ком'юніті підходять, спілкуються. В цілому класно, вайб присутній. Можливо, б навіть сказав, що не так масштабно, як минулих разів, не знаю, можливо, це відчувається в зв'язку з корекцією ринку, але я б не сказав, що люди сильно на негативі. В принципі, з ким не спілкуємося, хтось втратив, хтось не втратив, в цілому ситуація стабільна. Типу, все окей. Ну, у всіх по-різному, відповідно. Я, наприклад, то проспав те падіння і добре, що нічого не робив, бо міг би наробити чогось лишнього. Да, по споту є невелика корекція, називаємо так, але, в принципі, окей. Тебе що?
Я не проспав, я за всім наблюдав. Я щось там собі швиденько на спот відкупив, щось заарбітражив, щось залонгував. То, типу, по суті, для мене ця ніч пройшла спокійно, так сказати. Я там хоча б залишився, так сказати, при своїх, враховуючи просадку там ефіріума, Солани, але фактично, ну, типу, не жаліюся. Ніч як ніч, а якщо так іще взяти, то Ну, типу, хтось там жаліється на ефіріум, що дуже низько впав, але по факту, типу, ми там по 3800 торгуємося, то нічого такого критичного я не бачу. Весною було набагато хуже. Просто треба пережити, почекати. Я думаю, відростемо.
Поїхали далі, подивимося, що тут взагалі ще відбувається. Біржа BingX. Все, пішли далі. Біржа MEXC, з якими ми являємося партнерами. Теж в них є активність, груша. Зайдемо, подивимося. Ну, сцена виглядає клас. Людей, в принципі, не супер-мега багато, але окей. Має місце бути. Розказують про майнінг, тому приходьте на конференції, дізнаєтесь по-любому якусь нову цікаву інформацію, або, можливо, навіть додатково знайдете собі якісь знайомства, партнерів, інвесторів і тому подібне. Далі тут є бичок свого роду родео. Да? Кожен може покататися. Зараз подивимося, як цей хлопець справиться з цією ситуацією. Привіт, Рома.
Доброго дня. Ілля.
Вже катався на бичку?
Зараз хочу позатестити.
Як думаєш, тут якісь є умови, ліміти?
Я не знаю, не бачу ніяких винагород. Чисто повеселитися.
Окей, як ти думаєш, в зв'язку з останнім падінням ринку, чи не розумно би тут було поставити медведя, а не бичка?
<laughs> Непогано, але думаю, що ми всі маємо вірити в краще і вірити в бичку. Той, хто сідлає бичку, то будуть гроші.
Да.
А так.
Осідлає бичку. Ну, в зв'язку з останнім падінням ти там щось ректанувся чи ні, чи норм?
Можна такий слоган зробити. Ні, я сижу, мені світло тільки дали. Одразу заходжу, дивлюся, все впало. Ну я одразу всі почав там відкупати, все закупати. Прям жалко людей, звісно, які втратили, але таке життя.
Красава. Я проспав, тому теж все ок. Все, дуже дякую тобі.
Дякую вам, гарного дня.
Гарної конференції. Ну, я не думаю, що це праве, так треба це робити, але якщо це дієво, то чому б і ні?
Привіт, привіт, я Настя СММ. Дивіться, в нас тут є гейм-зона. Я так розумію, це від Red Bull. Хлопчики, блін, насправді я б на такій тачці хотіла покататись, мені подобається. Просто подивись, це наче ми на картингу, чуєш?
Дякую, Настя, за столь змістовне інтерв'ю. Пішли далі, подивимося, поговоримо, може вицепимо когось з нашого ком'юніті і поспілкуємося. Скільки там, 3 долари, є профіта?
А я покупал по 0,50, понял?
832%. А за проценты купишь хлеб или нет?
А що?
А где результат долларов?
Ні, ні.
Мы рассказываем, мы обсуждаем.
Де результат в доларах, Юра? Ти ж на 2 долара маржі заходив?
Та там я не. Ні, на 100.
Ошалеть. Так, знайомтесь, це Юра, CEO компанії Crypto Industries.
Добрий день.
Браво. Действительно браво.
Давайте кричалку, тільки тихо.
Легенда.
Собака любит.
Собака любит мясо, ворона любит сыр, а я люблю Crypto Industries.
А я люблю
А, Юра мой кумир, да.
Ну, скромно, скромно, що ти скажеш? Що, чого прийшли на конференцію взагалі?
Бухать.
Да, это похуй вообще.
Классика.
Мы обсуждаем проливках, кто торговал. Все говорят, бухают в пятницу. А вот мы с Юрой хуярили.
Так.
Хуярим на заводі тепер.
Скільки денег заробили?
Ой. <laughs> Извини меня. Не, мы реально заработали.
Запикивать надо.
Да, Там, бля, материала не хватит, видео материала.
Я понял. А что, пришли на конфу? Понетворкать.
Да?
Интересно.
Пообщаться. Посветить лицом. Почему нет?
В последнее время офлайн движений много в Украине начал. Это ж хорошо, правильно?
Не будем скромничать. Мы задали этот тренд. Офлайн.
Не будем спойлерить, в конце месяца еще кое-какой будет ивентик.
Вы приглашены, понятное дело, конечно.
Ні, бомба, бомба, клас. На виступі Нікітоса будете?
Мы Пришли.
Конечно, мы пришли ради этого.
То все, я думаю, що хвилини 2-3.
Естественно.
Естественно.
Про бренд, правильно?
Нет, там фантазии, что-то другое.
Другое?
Что-то другое.
Ой, тогда я точно буду.
Так, там вже починається, тому йдемо.
Смотри себе, как все идут.
Всі йдуть до Нікітоса.
И мы идем.
Все, пішли, пішли.
Зустрічайте оплесками Нікіта Крізі. Моє основне направлення в крипті чуть тут, чуть там. Можна його так назвати, тому що охоплюємо велику кількість різних напрямків.
Що, як вам Нікітос?
Класно, кайф. Чекаємо Богдана далі.
Що ти можеш сказати?
Та бомба. Що саме тобі треба сказати? Да все по делу.
Що? Ну, а що, щось сказати треба? Так, а вопрос. Ну, привіт, мене звати Стас. Я з города Полтава, точніше Полтавська область.
Інтроверт. Він ще не говорив з камерою, не знаю як.
Я не знаю, що таке камера, я з села приїхав, ви що. Та, що в мене вдома є комп'ютер, ви думаєте, він що, з інтернетом? Чи що, там немає нічого такого. Ну, то, що криптовалюта, то все скам. Ну, типу, йдіть в бізнес, займайтесь, люди, бізнесом, пожалуйста.
І в чому він не прав?
Що ви, хлопці, живі?
Ні. Як бачиш, ні. Полупокери, полумертві. Я так сльози так поняла вставить, що я плачу, що я вже не вивожу. Мене крути барабан. Барабан на труд. Відкриваємо і забираємо все, либо ничего.
Так.
І барабан. О, ком'юніті. Ваші враження.
Дуже вражений. Так, дивись.
Блін, ну цей доступ ком'юніті, це круто насправді.
Надо было привести что-то на реальном примере, но я пытался во время успеть, поэтому. Но я, кстати, успел ровно. Я боялся, что я, типа, буду больше. Главное, что вот 5 человек моей аудитории. Сольный выступ намного проще, чем панельная дискуссия. Я иду по своей структуре, я сам себе понимаю, что говорить, типа, и все.
Куди її клонить, я не розумію, твою камеру.
І що ти будеш розповідати нам сьогодні?
У мене короткий виступ, тому що нас поставили в рамки 15 хвилин, 29 слайдів. Буду намагатися вмістити ці 29 слайдів в 15 хвилин. Але я думаю, що там, де 15, там і 16, 17, 18. Це як з розміром пісюна, знаєш, там, де 11, там і всі 15. Ну, у мене там, де 11. Блять, виріжеш це нахуй.
Наступного разу, коли буде оголошення про те, що буде NCrypto, беріть у нас квитки. Ми роздаємо, розігруємо безкоштовно і приходьте на цю конференцію. Ви можете собі залутати дуже класних призів, що на нашому стенді, що на різних партнерах, які тут виступають. Поспілкуватися з нами, поспілкуватися з Богданом Буше.
Богдан Буше!
Дякую, дякую. Вже втомились, да, трошечки? Що, пацани, забираєте чи залишаєте? Так, для тих, хто мене не знає, ну для тих, хто знає, привіт, для тих, хто не знає, мене звати Богдан Буше, я актор, інфлюенсер, криптоінвестор і співзасновник, і співвласник команди і компанії Crypto Industries.
Компанію прикольну, поки не скажу яку.
Я встиг, я в шоці, я в шоці повному. Я такий дивлюсь, останній слайд 9 секунд, думаю, ого, реально, я встиг. Да, вообще топ. Тобто, якщо б ми сьогодні вдвох вели всю конференцію, то запізнень би не було, ми б вийшли вчасно. Пунктуальні люди, блін, пунктуальні люди.
Найкращий інфлюєнсер. Перемогу в цій номінації здобуває Богдан Буше! Яка несподіванка, це все мені. Скаже мені підписника Богдана, але ми знаємо, що Богдана багато для того, щоб отримати.
Все, Юрчика, за нами слідять.
Шок ходовей, как говорится.
В цілому, зразу скажу вам, що авто ми вже придбали, але в мене є мій колега, друг Антон. Ну, скажи попередньо, знаєш, як це роблять, прогрів до машини. От, які твої враження, враховуючи, що ти на ній покатався і тому подібне.
Всім привіт. <laughs> Зарекламувався не случайно. Жорстка тачка, але вона дуже прям сильно ричить, як для мене. Я фанат спокійної їзди, скажімо так, но якщо взяти так з точки зору емоцій, бистро їде, сильно шумить, ефектно, виглядає круто. В салоні теж класна комплектація. В цілому 9 з 10, скажімо так. Це чисто по моїм враженням. А, так, бомба. Я думаю, що той, хто залутає цю тачку, буде кайфувати дуже страшно.
Чим займаєшся?
Та що, чим займаюсь? В цілому риночок скамиться, откатується. Того торгую лайтер. Дивлюсь, що є цікавого вообще на ринку, дивився пару сейлів, але так як не сильно хочеться ні в що пригати, то просто сижу, кайфую. Побачив дуже класний тір в одному класному проєкті, надіюсь, а там буде видно.
Зараз ми пересуваємося на авто, яке ми вже придбали. Бодя, давай декілька слів.
Вирішили зробити такий проектик. Понятне діло, що ми її купили по факту для тих людей, які будуть проходити наш безкоштовний марафон по крипті та трейдингу. Але ця машина відрізняється від всіх інших тим, що це перша машина, ми їх вже п'яту розігруємо. Це п'ята машина по факту, але з п'яти перша, яку ми вирішили дооснащувати. Ми будемо робити по ній хімчистку салону, я думаю, зробимо, хоча тут все, ну, вона дуже доглянута насправді. Будемо змінювати її колір. Подивимось, може, ще колір дисків поміняємо. То зроблений впуск, зроблений випуск. Питань по машині взагалі ніяких немає. І торгуватись було ні за що, коли поїхали на СТО, типу чисто символічно $100 нам зробили знижку, бо машина прям дуже в порядку. Якщо ви дивитеся цей влог і марафон ще тільки у нас попереду, то залітайте на марафон. Умови якби Дуже прості в тому плані, що людина, яка буде виконувати всі домашні завдання, людина, яка буде на всі стріми приходити на марафоні, вона матиме змогу забрати цю тачку. До цього ми розігрували Камаро. Він ще, наскільки я знаю, у власника, тобто у людини, яка його виграла, він виставив його на продаж. А всі інші тачки люди реалізували, просто покатались на них якийсь час і продали просто по ринку, заробили гроші, там це мінімум 12, 15, 18 тисяч доларів. Тобто, в залежності від машини, яку ми розігрували. Коротше, ви зрозуміли, безпроіграшний варіант в якому плані? Хочете машину, отримуєте машину, хочете гроші, продаєте машину, отримуєте гроші. Машини ми брали такі, що в цілому ніякої мороки з тим, щоб їх продати, немає абсолютно. Ну, за адекватну ціну, звичайно.
Історія, як ми придбали взагалі цей автомобіль. Ми шукали, шукали, нам треба було, ну, були частково в нас короткі терміни, за які треба було придбати авто. Ми дивилися різні варіанти, і були і непогані варіанти, але були типу такі собі. І бачимо, що в Київавто <clears throat> вилазить оголошення по продажі автомобіля в 9 ранку, це десь плюс-мінус було чи в 10. І по фото вже розуміємо, що, скоріш за все, це воно, це те, що нам потрібно. Летимо на площадку, на місці дивимося, кажемо: окей, їдемо на СТО, година зайняло все. На СТО її перевіряють, нічого не тече, ходовка все чітко, там все ок, там все ок. Ми такі: порядок, клас. Їдемо за грошима і купуємо це авто. Я так розумію,
Так. Насправді дуже емоційна тачка, я просто хочу зараз показати, типу, чому ми її купили і насправді чому вона взагалі може людям сподобатись. Ну, тут, звісно, широка степь, як то кажуть, то сильно чутно нічого не буде, але може що
Ісусе, довіряю тобі.
ми вже просто трошки. <laughs> Ми вже просто трошки підпрогрілися, то можемо трошки і джазу дати. Їбать вона тулить, звісно. Именно. Тут blow-off стоїть, причому тут і гальма потужні, нормальні. Типу, не то, що, знаєте, часто пацани сидять на своїх 328-х, ні гальм нема, нічого нема.
Помогите мне.
А тут все якби прямо пропорційно. На цю потужність налаштоване гальма.
ми приїхали вже на локацію. Бодя, що ми будемо робити на цій локації?
Так, що ми будемо робити? Значить, зараз фоткають нашу машину для того, щоб розробити під неї індивідуальний дизайн. Просто можете подивитись, чому ми приїхали саме сюди. Тому що, ну, звичайно, наш апарат тут не найцікавіший, абсолютно точно. Вот. Тобто, ну, можете собі просто уявити рівень детейлінгу і, в принципі, зрозуміти, чому ми приїхали саме в це місце. Ну да, і от будемо розбиратися з дизайном, потім друкувати конкретно під наш дизайн плівку і закатувати машинку нашу в інший колір. Може, і колір дисків поміняємо, як я вже казав, коли ми сюди їхали.
Всем привет. Шо, вот такой вот аппарат мы взяли на розыгрыш. Машина бомба, честно говоря. По одной простой причине, что это А3. А А3 для меня это, ну, вообще любовь максимально. Мне очень нравится именно то, что небольшая машинка. Максимально кайфую от таких. И что, диски бомбовые.
S-Line черный, фары нормальные, решетка, мне нравится такая прикольная. Тут, ну, тут нормально, все охуенно. Да, номера, да, бомба.
Так, прикольно.
Именные, но на таких мы в город выезжать не будем, потому что будет пиздец там. Ой, блядь, дальше идем. Сзади вот такой вот огромнейший спойлер, карбоновый, ну, короче, вообще красота.
Вихлоп.
Выхлоп, бля, Акрапович. Это я себе снимаю в свою машину, вот этот, на накладке эти. Тут тоже прикольно, что карбоновая это. Кстати, вообще прикольно тут выглядит.
Скажи, класно виглядає.
Вообще, да. Мне очень интересно ее в салоне посмотреть и завести. А ну. Ай-яй-яй. Але сварится, блядь. Вообще круто.
Може, мікрофончик туди піднести до вихлопа.
А, смотри, память тут есть, кстати. Так. Ну, это очень громко, прям очень громко. Ну, панорама, все классно, классный этот салон. Вообще бомба. О, нихуя себе. Машина максимально классная, она идеально подходит как мальчики, так и девочки. Почему? Потому что она сама по себе небольшая.
Спорт машина.
Бля, ну она чересчур, конечно, орет. А может, мне непривычно. Сейчас газанем.
Класно, так.
Бля, ну мне удобно, потому что я ее чувствую. Главное, после таких слов, знаешь, чтоб никакая хуйня не произошла, да.
Не роз'їбатися.
Бля, ну она тулит страшно прям.
Скажи.
Стейдж решает.
А воно, якщо ще перевести в механіку, то
А, тут лепесточков нема, да? Не-не-не, да ты что гонишь, блядь? <laughs>
поняв, це 4000 оборотів, і все, і тоді просто тікай.
Да-да-да. Ну она, конечно, такая. Сварится, сварится. Пердит, блядь. Ты тихо, тихую Русановку нарушили, блядь, покой на Русановке. Короче, для молодого пацана то, что надо, чтобы она погромче была, чтобы все обращали внимание. Тем более, она реально классно выглядит. Бля, кстати, турбина, да?
І чуєш? Да, тут, да, тут спеціальна ця штука.
Слышно? Да-да-да-да-да. Например, на улице, наверное, вообще громко слышно.
Там, ну, пиздец.
Хочется послушать, как она звучит. Потому что изнутри в машине не особо понятно. Не-не-не, все. Все, хватит, я понял, я услышал.
Очень громко, не люблю такое, блядь. Распугаем людей сейчас.
Ну це дуже сильно голос.
Не, чересчур, да.
Занадто сильно голос. Чуть-чуть.
Хорошо.
І треба придумати. Що вона кричить?
Говорит, что не гоняйте, пацаны. Что ты вообще ожидаешь?
Ну дивись, я, по-перше, вже бачив її майже дороблену на фотках. Це розйоб, це перше, що хочу сказати. Реально, мені дуже сподобалось вже на фотографіях. При тому світлі, яке на цьому детейлінгу, при тому, що вона зараз буде максимально напідорена, чистенька, вона буде виглядати як цукерка просто, я переконаний. Ну і, звичайно, ми все ж таки не просто так з дизайном не один день якби кружили цю всю історію, то я думаю, що мало б воно виглядати дуже-дуже-дуже цікаво. Єбать! Ну це реально огонь, піздець. Єбать! <laughs> Тупо як не наша тачка, да? Вообще. Єбать! Я в шоці. В цілому, от дизайн, кольори, це просто єбанешся. Реально, <laughs> бля, дуже кльово виглядає. Як нова монета, знаєш, от як я і казав на відео. Клас. Да, вона от прям в вогнях стала. Да, їбать, колір салону інший, що відбувається? Xzibit, дякую, що прокачав мою тачку. Ми поставили тобі монітор сюди. Ми поставили тобі монітор сюди. Коли ти будеш відкривати двері, ти будеш дивитися, що MTV, правильно. Топово. От вообще прям то, що хотіли. І мені нічого додати. Реально прям клас. Тобі подобається? Прям клас.
Я думаю, что вы сами можете сравнить. Вот тот момент, когда мы снимали серую Audi, да, у вас там были кадры разные, и сейчас это две абсолютно разные машины. Ну, восторг. Я этот цвет очень идет. И вообще троечкам Audi, A3, S3, RS3, неважно какие, они такие компактные, что вот для них разные цвета подходят больше всего. Тут это типа, я не знаю, ну восторг, она будет выделяться. Обычно Ашки, Эски и так далее, но если они яркие, то их делают каким-то желтым и так далее. Такого цвета, ну, я не знаю, вообще очень классно.
Як думаєш, хто виграє автомобіль, хлопець чи дівчина?
Ну, я би більше раділа, якщо дівчина виграла. Це було б, типу, максимально прикольно бачити дівчину в центрі Києва на такій тачці, але, думаю, більше аудиторії все ж таки у нас чоловічої, тому може якийсь там хлопчик.
Два слова твоїх про автомобіль.
Круто, дуже крута тачка, я б дуже собі хотіла таку прям секс.
Не можна казати?
Да?
Я шучу.
А, ну ладно. Ні, крута, я ж кажу, дуже-дуже крута тачка, мені прям дуже подобається Audi, тому я ж кажу, от прям для молодого хлопця або молодої дівчинки буде прям
А дизайн тобі як?
кайф, звісно, кайф. Ну, блядь. <laughs> Подивись, воно немає слів, воно просто супер.
По Дніпру нормально на такі розсікати?
Да, звісно, до речі, по Дніпру нормально було б ганяти на ній.
За слово крипто ноги би не поламали?
Чо, ні?
Не ограбили?
<laughs> <laughs> Нормально, нормально було. Кудись в Сохо заїхати або в Долар. Я думаю, там би хлопчики оцінили, вони б познімали б.
Порядок, дякую. Машина виглядає просто шалено. Цей колір їй максимально пасує, індивідуальний дизайн повністю. Вона стала максимально агресивно. Ну, очманіти, відреставрували там деякі деталі, повністю полірнули, якісь були косяки різні, там десь царапки, не царапки, все повністю ідеалізували. І вона от та, я вважаю, яка має бути в тій стилістиці, в якій ми бачили. І я думаю, що кожен, хто хотів би мати таку машину, їхати і кайфувати. Я вже мав досвід катання на автомобілях яскравих, скажімо так. І це відчуття, коли діти, люди дивляться, оглядаються, просять, фоткають, знімають, привертає увагу, насправді дуже приємно. Ось коли цього в міру, а тут якраз так і виходить.
Так, ми ще зробимо огляд повний, звісно, ми ще зробимо повний огляд тачки, тому що ми її толком не показували. Ну, мінімально. Вона зараз абсолютно інакше виглядає. Ну, типу, як зовсім інша машина.